Готувати ікряник летичівський, але в сучасному форматі, яка буде в нас представлена на гастровечері. Тобто ми його зробимо по ресторанному і трішки в такому, в новішому форматі. Для початку ми обсмажимо цибулю і саму ікру. Ікра коропа. Трішки олії, трішки вершкового масла. Все, ми можемо кинути, обсмажити зараз цибулю. Нехай буде ложка. Кожна страва, ну, з якогось району Поділля. Чи це села, чи це може бути і районний центр, чи якесь і місто велике. А обирали те, що е, опираючись спочатку на сам сезон. Тому що зараз якраз, е, скажімо так, сезон ікри коропа, коропа, щуки. І тому ми обираємо страви, які зараз е, саме в цю пору року е, можливо приготувати з тих продуктів, які є. Тому що літку це одні продукти і одні страви можуть бути зимою, це зовсім інші, більш такі, більш важчі, більш такі, ну, трошки те, що, в общем, те, що зігріває, да, більш гарячі.
Зігріває.
Все, тепер можемо тепер можемо додати ікру. Ікра коропа просто через сито перетерта від пліви. Забери це. Вона смажиться, потім будемо ще запікати. Ми готуємо без манки, чисто на ікрі. А? Добавимо сметану, обжаримо трішки сметаною. Все. І після цього, в принципі, ми можемо поставити, щоб це все трішки вистигло. Зараз підсолимо це все. Ми трошки додамо солі. І треба зачекати, щоб трішки остигло, тому що ми будемо додавати яйце, борошно, для того, щоб яйце зараз не взялося, не звернулося одразу. Все, тепер ми можемо додати борошно. Додали борошно, зараз додамо яйце і потім ще залишок борошна. Яйце. Замішуємо яйце.
Додаємо залишок борошна, додаємо зелена цибуля нарізана, вона дасть свіжість. Додаємо петрушку нарізану. Все, і ось така маса в нас, в принципі, готова. Ось. Ми можемо її або обсмажувати, або запікати. Ми будемо краще запікати. Тепер викидаємо її на противіньок. Тобто її можна робити навіть як запіканку. Також сто вісімдесят градусів, хвилин шість-сім хвилин, я думаю, вона буде готова. Все, тепер ми можемо його достати. І можна його подавати будь-якими шматочками, різати, ще щось. Ми в ресторані, тому ми його зробимо з нього такий гарний формочку. І ми трішки його обсмажимо на сковорідці для того, щоб дати йому рум'янцю. Все, ми трошечки його зараз обсмажимо з одної і іншої сторони. Була корочка гарна. Все, і зараз будемо робити подачу. Супер, щоб він у нас не був сильно жирний, ми його перекладемо на серветку. Поки він відійде, ми можемо готувати нашу подачу. Для подачі ми візьмемо крем селери, е, трішки лимонного соку свіжого. І все. Це наш крем селери. Можемо поставити тепер наш ікряник. Далі ми можемо взяти це соус з раків. Далі замість сметани ми використаємо трішечки таку, ніби як лабне. Ікра щуки, щоб дати смак такої свіжої рибної.
Ми використаємо олію з петрушки. Далі в нас є рак. Летичівські ікряники, це ще й те, що летичівські раки, це теж дуже смачно. Ми зверху подаємо його з раком. Дякую. А, зеле... а є зелений, бачу. Далі ми візьмемо базилік, свіжий зелений. І можемо використати такий декорчик. Це з тіста рибка, тому що страва в нас рибна. Тому і у нас вийшов ось такий ікряник, але в ресторанній подачі.
Я впевнена, що вони будуть якимось особливими, не такі, до яких ми звикли. Е, Звичайно, тут дивують завжди, коли ми не прийдемо, тут дуже смачно. І, звичайно, е, хочеться насолодитись цим, оцим прекрасним, е, що тут створюють.